Усім привіт! Мене звати Мар'ян, слава Україні! Я радий бачити усіх своїх підписників та нових глядачів. Ви попали на канал Mix Blocks, на україномовний канал, на якому я вже 2 місяці періодично створюю якісний український контент і намагаюсь здобути популярність серед українських глядачів. Тому, якщо ви зайшли на моє відео і ви новий глядач, будь ласка, додивіться це відео до кінця, мені буде дуже приємно і ви поможете створити українську мовну аудиторію. Ну що ж, друзі, сьогодні я вам вирішив показати ось такий конструктор. Ви давно мене просили показувати новинки. Це новинка 2023 року зі серії Lego City. Тому, я думаю, вам цікаво, це у нас майже ніхто ще не робив, не виставляв, а я вам покажу. Тому дивіться це відео обов'язково до кінця. Ну що ж, на цій картинці ми бачимо трактор. Трактор, який давно вже не виходив в Лего. Лего періодично випускають ось такі серії, вони не випускають їх кожен рік, тому що, ну не знаю чому. Будівельників дуже вкрай мало, тобто там будівельники якихось будинків, доріг і так далі. Вони випускають періодично поліцейські відділки, пожарні станції та інші серії. Ну ви мене розумієте, хто є хоч трішечки фанатом Лего. А того року вони випустили ось такий трактор. Я був здивований, коли вони в минулому році випустили ферма трактор. А тут вони знову випускають трактор. І це знову техніка, яка виходить в Lego City. Мене це дуже-дуже приємно вразило, тому я вирішив зразу ж таки серед перших новинок придбати ось такий конструктор. Я ще багато новинок придбав, щоб вам показати. Тому, друзі, кому цікаво, обов'язково постав лайк і підпишись. Також ми бачимо дві мініфігурки. Одна дівчинка, яка керує трактором, а також у нас ще є ось такий хлопчик, який керує, ну, якийсь прибирає тут залишки будівництва. Ну і також ще є ось така малесенька будівля, це у нас зупинка. Зупинка для людей, тобто вони її збудували. Серед функцій тут є доволі багато функцій, доволі багато аксесуарів, тому буде вам цікаво, думаю, так. Ми бачимо те, що трактор має у нас два різних ковша, тобто має ковш і ще має ось таку малесеньку фігню, не знаю, як це правильно називається, для того, щоб переносити якісь важкі будматеріали. Також ми бачимо те, що трактор може збирати якісь, ну, аксесуари в свій ковш, і також він може ще бурити землю, так як, наприклад, якийсь шахтар. Ну, не знаю, з чим порівняти, але якось так. Ну і також ми ще бачимо головну картинку, це головна подія, яка відбувається. Вони встановлюють зупинку. Зупинку для громадського транспорту. Ви мене розумієте, надіюсь, вам все гарно видно, тому що я сьогодні постарався і створив ось таку гарнесеньку атмосферу для того, щоб вам показати ось такий конструктор. До речі, друзі, я знаю, що ви просили вже мене, Бог знаде, створити нарешті нове відео, ну, по Лего Ніндзяго. Я вас почув. В наступному відео ви побачите новинку 2023 року Це буде у нас мотоцикл Джея, тому очікуйте. А це відео вийде, коли на цьому відео буде 30 лайків. Тому якщо ти хочеш побачити скоріше новеньке відео, обов'язково постав лайк. Ну що ж, друзі, надіюсь, вам все сподобалось. Також, хто додивився до цього моменту, я вам хочу нагадати, що в моєму телеграм-каналі проходить конкурс на ось ці конструктори. Переможець зможе вибрати один з тих конструкторів. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання ви знайдете в описі або в закріпленому коментарі. Тому, друзі, буду вас чекати, хто хоче абсолютно безкоштовно отримати 300 гривень, 350 або якийсь конструктор, обов'язково переходи і бери участь. Ну що ж, а ми переходимо до огляду. Поїхали! Брум-брум-брум. Ось і наш трактор. Виглядає він дуже навіть сучасно і симпатично, якщо чесно. Я думав, він буде трішки гіршої якості, але він у нас доволі гарненький. Особливо ось ці рідкісні деталі. Одна деталька, друга деталька, наприклад, ось це. Подивіться, просто настільки рідкісна деталька. Я таку навіть не маю, напевно, в своїй колекції. Ну і також, звісно, у нас тут є ось така ніби загородка від бруду, теж дуже якісна деталька. І сам трактор вийшов дуже і дуже фантастично. Я навіть не думав, що він буде такий красивий. Напевно, він мені сподобався навіть краще, ніж попередній з Лего ферми. Ну, я думаю, ви всі його пам'ятаєте. Наприклад, зараз вам покажу коробку, вона тут біля мене близько стоїть. Тобто ось цей трактор. Ну тут прям такий сільський трактор, велике колесо, маленьке колесо, а тут у нас прям такий, ну, місцевий трактор, який виглядає безуперечно круто. Також тут ще входить такий аксесуар, як ковш. Тобто є у нас така, як то сказати правильно, ось такий аксесуар, який перевозить зупинку. І є ще ось такий ковш. Ну і також у нас є ще ось така ніби малесенька будівля, тобто там, де ми маємо встановити цю зупинку. Я там понакидав куча всякого, ну але одним <laughs> словом це так має виглядати. Тобто, ну і дві мініфігурки. <laughs> Я вам забув їх показати, все показав, крім мініфігурок. Давайте, напевно, і почнемо з них. Я надіюсь, вам вже подобається це відео, і ви поставите свій лайк царський, ну і, звісно, підпишетесь. Буду вам дуже вдячний. Так, ну що, давайте розглянемо дівчинку. Вона виглядає дуже сучасно, у неї є ось такі окуляри. Лице в неї зроблено безуперечно круто та якісно. Також мене, як завжди, дуже сильно прикалуючи, якось, ну, задовольняє ось таке волосся прямо зі шапочкою, тому що це дуже зручно і дуже гарно виглядає. Ну і у неї є ось такий костюм, ніби робочого, і сірі джинсики. Дуже гарно, дуже якісно, лего, просто лайк. Також є ще ось такий робочий, він має ось таку лопату. У нього є сині джинси, такий самий костюм, як у неї. До речі, тут є ще капюшон ззаді, як і в неї, так і в нього. І у нього є ось таке личко і каска. Теж каска виглядає просто безуперечно круто, але було би прикольно, якби не тільки дівчатам, а хлопцям ще робили волосся, якісь там прически ззаді. Було би теж дуже, надіюсь, Лего це зроблять в майбутньому. Ну що ж, це у нас мініфігурки, давайте їх поставимо ось тут, вони у нас будуть копати, рити, і перейдемо, напевно, до нашої малесенької постройки, ну і ой, будівлі, це російське слово. Ну і також роздивимося ще зупинку. Тобто, до речі, це у нас просто запасні деталі, я їх просто, щоб не погубити, поставив сюди. Тобто ось це ще запасні деталі, і ось це теж запасні деталі. Тобто у нас саме, що має бути, це іменно ось так виглядати все має. Тобто ото тут, ну і інша частинка тут. І тобто ми маємо встановити сюди ніби зупинку, і це має виглядати якось там ось так. Ну, зупинка виглядає дуже сучасно, серйозно. Я не думав, що мене так звабить ось ця зупинка. Тому що, по-перше, ось тут у нас дали в аксесуар принтований телефон. Також розетка, також ще дали запасну її деталь. Не знаю, де я її подів вже, ну десь вона тут була у нас. Також тут поставили сонячні електростанції, що теж мене здивувало. Вот вона, запасна деталь ще буде для моїх саморобок, якраз те, що потрібно. Ну і також тут є ось такі панельки зверху, тобто ось такого кольору. Подивіться, настільки насичений блакитний колір. Це просто дуже і дуже гарно. Ну і детальки дуже-дуже рідкісні. Тобто ось ці колони і так далі. Блін, я не знаю, як вам пояснити свою любов до цього, але це реально дуже-дуже якісно. Можна було трішечки коротший дати шнур, а так то все дуже-дуже клас. Мені сподобалось, просто лайк за це. Тобто виглядає ось так. Тут ми можемо щось придумати, ще якось по-інакшому поставити. Ну, це нам дали чисто для загального розвитку. Ну що ж, давайте тепер все відсунемо і перейдемо до нашого головного в цьому конструкторі, тобто нашого трактора. У нього є ось такий, ну я не знаю, як це правильно називати, тобто ось такі носилки. Вони є як один аксесуар, і також давайте я ще прикріплю. У нас тут дали зразу в наборі ще один. Це дуже класно, тому що не треба купляти 150 різних тракторів, а трактор функціонує. У нього є функції. Це ось це у нас рухається, колеса у нас дуже дивовижно крутяться. Знімається ось ця частинка для того, щоб ми сюди посадили. Також у нас є, замітьте, ось такі маленькі, не знаю, як це називається, кнопки чи джойстики для того, щоб він керував задньою частиною. Так, уявіть собі, це зовсім щось нове. Тому що взаді у нас є ще одна функція, це ось така, я її назвав 20 сантиметрів. <laughs> Бо вона мені так якось проасоціювалась, ну ви мене зрозуміли, думаю. І оце просто виглядає дуже-дуже класно. Просто подивіться, наскільки воно велике, просто трактор реально, ну, високо, якісно, <laughs> офігенно. Просто бомбезно. Мені це дуже сподобалось. Тобто у нас отак воно закріпляється, все у нас рухається, тобто ось ця частина рухається, ось ця і ще сам бурильник. Тобто ми маємо отак під'їжджати і починати.
Якось так. Ну, ви мене зрозуміли. Тобто це виглядає іменно ось так. Тепер ще перейдемо до ще функцій. Тут у нас дали ще мітлу. Також ще є ну як не розділ, а місце для того, щоб ми могли ще щось сюди запхати, тобто якийсь прицеп. Так як це у нас трактор, у нього дуже якісні і великі колеса. Серйозно, просто подивіться, наскільки класна гума, все якісно. Також з такого прям вигляду виглядає дуже якісно і та стильно. Ще у нас ось тут ми можемо замітити мотор. Теж для мене це було здивуванням. А ще найкраще, що я замітив, це ось такі синенькі детальки, які йому дуже пасують. Ось тут синенькі, ось тут синенькі, і ззаді ще синенькі. І це просто бомба шикардіус. Просто я не знаю, як ще вам пояснити свою любов до цього, ну серйозно, це дуже і дуже красиво. Ну що ж, друзі, ми розглянули новинку. Далі вас чекає новинка Ніндзяго, якщо ви зберете під цим відео 30 лайків. Тому став лайк, підписуйся. З вами був я, Мар'ян. Дякую за перегляд цього відео. Ви найкращі, дуже вас люблю. І всім па-па-па-па!